У Львові у супроводі оркестру відбувся виступ 15-річного піаніста із Китаю. Ченруй Чжан, переможець міжнародних конкурсів, він подолав шлях до України, аби підтримати музикою. Про його враження та про те, як оцінили концерт глядачі. Наш наступний сюжет.
15-річний Ченруй Чжан не приховує хвилювання. У цю хвилину на сцені Національної львівської філармонії здійснюється заповітна мрія юного піаніста з Китаю. Вперше в житті він дає концерт з оркестром та ще й Україні, в яку музиканту було так важко потрапити.
I cannot describe it very exactly, but I think it's mixed.
Не можу зараз достеменно описати свої почуття, але я б сказав, що вони дещо змішані.
Like, it's, of course, I'm excited and
Однозначно, я у захваті від того, що маю честь грати з таким чудовим оркестром у цьому гарному приміщенні філармонії.
really honored to play this beautiful concert hall with a very nice orchestra.
Для мене величезне задоволення виступати тут, на цій сцені.
So it's my pleasure to perform on the stage.
На концерт переможців міжнародного конкурсу «Мерсі Маестро» у Львові неабияк чекали. Проте найбільше глядачів зворушила саме сміливість вчинку китайського музиканта. Побачити виступ на власні очі та відчути його підтримку прийшли десятки людей. В залі були навіть іноземці, які захотіли висловити свою солідарність з юнаком.
Зараз у час війни це таке щастя, що до нас приїжджають настільки талановиті люди. Це дуже підтримує і дуже надихає, і ми безмежно вдячні.
Для мене це прекрасно, що іноземці, китайський піаніст приїжджає у Львів. Він дуже молодий, але він молодець.
Останні секунди перед виступом Ченруй поправляє крісло та дає сигнал для початку. З перших нот глядачі відчувають: Моцарт у виконанні китайського піаніста – це справжня підтримка для України.
Я отримую величезне задоволення. Дуже класний піаніст, наш гість. Велике дякуємо, що він приїхав в такі часи, щоб поділитися з нами своїм мистецтвом.
І ми з задоволенням послухали. От, ну, вразило, що такого рівня він досягнув в свої 15 років.
Ченруй зізнається, приїзд в Україну та виступ запам'ятається йому на все життя. І не лише тому, що він вперше зіграв з оркестром.
I know it's a good chance, of course, for me, for the music.
Це, звичайно, гарний шанс для мене, можливість виступити з оркестром, але я думаю, що важливіше підтримати українське населення, а також культуру, музику. Так, у нас було кілька проблем, але ми все ж змогли приїхати сюди. Так, я вважаю, що підтримка – основна причина, чому я тут.
Інна Гогой, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.